Привіт, друзі! Давно ми з вами вже не бачилися. Цілих 6 місяців в мене не було нових відео. І це перший відеорецепт з початку війни. Дуже важко емоційно, але потрібно рухатися далі, потрібно жити далі і готувати щось смачненьке. Сьогодні запропоную вам рецепт смачного <laughs> сніданку. Приготуємо з вами вафлі рікота сир. Друзі, я буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, діліться моїми відео. Мені буде дуже приємно. І якщо буде більше моїх відео, по моїх відео буде більше людей готувати, це буде дуже і дуже добре. Розпочнемо. І для нашого смачного сніданку потрібно сіль, яйця, сир рікота. Якщо немає у вас сира рікота, можна замінити його на домашній сир, але потрібно його пробити блендером або ж протерти через сито. Моцарела, я вже натерла її, можна взяти сулугуні або будь-який інший твердий сир. Борошно. Значить, у мене сьогодні кукурудзяне борошно і цільнозернове, але можна взяти або просто кукурудзяне, або цільнозернове, вівсяне, пшеничне, абсолютно любе борошно підійде. Розтоплене вершкове масло, розпушувач, тут у мене італійські трави і шматочки солодкої паприки, також молочко тепленьке. Спеції ви можете взяти абсолютно любі. Готуємо. Відправляємо в мисочку сир рікота. Трішечки його, о, бачите, вже <laughs> десь замурзалась трішки. Розмішуємо. Сюди додаємо яйця. Дуже швидко готується. Всі інгредієнти об'єднуємо між собою, розігріваємо вафельницю і можна буде готувати. Якщо немає у вас вафельниці, можна обсмажити їх вафельки ці на сковорідці. Будуть такі оладки, будуть також дуже і дуже смачні. Додаємо трошечки солі, так як сир у мене солоний. Далі розтоплене вершкове масло, молочко додаємо, спеції всі. Знову обережненько розмішуємо. Дуже гарна получається, виходить у нас суміш, неймовірно ароматна. Так, тепер додаємо всю муку, Знову розмішуємо. Можна зразу вводити вже розпушувач. Як і обіцяла, швидко, але неймовірно смачно. Можна подавати з рибкою, можна подавати з яйцем пашот, такі вафельки, з сметанкою, я дуже люблю, або грецьким йогуртом, без добавок, чистим. Можна з червоною рибкою маринованою домашньою. Безліч варіантів. Так, і тепер вводимо весь сир. Все розмішуємо гарненько і будемо вже випікати наші вафлі. Все готово. Вафельниця вже розігрілася, я змастила олійкою трішечки, набираємо столову ложечку тіста і викладаємо. В мене випікаються десь 2 хвилинки, але все буде залежати від того, як пече ваша вафельниця. І тепер закриваємо. Мої вафельки вже випеклися, і тепер можна знімати. Обережненько. Ось такі гарненькі вони виходять. З цієї кількості інгредієнтів виходить 9 вафельок. Ось такі вони гарненькі, неймовірно золотисті. Зараз спробую і скажу, які вони на смак. Так, я вже один розламала. Дивіться, сир у нас тут багато. Неймовірно, вони смачненькі, такі ніжні, хрумкі зверху і ніжні, м'якенькі всередині. Потрібно зразу ж їх подавати, коли ще сир тягнеться. Бачите, яка краса. Поки ще теплі дні можна снідати на балконі. Тому буду тут і куштувати свої смачні вафельки. Так, я вже вам показувала, які вони гарні. Трошки охолонули. Сир, звичайно, вже не тягнеться, але дуже вони ніжні. Так, зараз спробую шматочок. Такі ароматні, дуже сирні. Я чимало поклала спецій, я дуже люблю. Можна чилі трішечки додати, будуть такі гостріші. Друзі, це надзвичайно швидкий і смачний сніданок. Обов'язково його приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео моїм зі своїми друзями. Я була дуже рада сьогодні <laughs> бути з вами в ефірі.